Як дуже дешево їздити по німеччині потягами. для мене це просто шок. Зараз я їду з Тюсельдорфа в Тортмунд. Я дивився. Звичайний потяг РЄ коштує десь 25 євро поблизу. Мої знайомі кажуть: слухай, я зайди на фліксбас, подивишся. Він кажу, я не хочу автобусом їхати. Ми кажу, ти не розумієш. Є флікстрейн. Ми заходимо, дивимося на флікстрейн. Цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айс, ясно, менше зупинок він швидше їде, але він взагалі коштує. Але Р'є. 25 євро. І вчора ми брали. Щоб ви розуміли, це я не брав місяць назад, 4 назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей, дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас був 9 євро тіки, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, вогонь. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини їжу між містами, шукаю машини для пора. Така історія, дуже виявляється, не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така ну, парада, коротше.